Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Народознавство». Тема заняття «Зустріч птахів». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні п'ятниця, закінчується наш тиждень, закінчуються наші зустрічі, які присвячені нашим меншим друзям птахам. І сьогодні я хочу з вами провести заняття з народознавства, де ми ще раз з вами закріпимо всі ті знання, які ми з вами здобували впродовж цього тижня. Щось ви дізнаєтесь нове про наші народні звичаї, щось ми з вами повторимо. Але я впевнена, що зустріч для вас буде дуже-дуже цікавою. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні для того, щоб наша зустріч була теплою, щирою, я пропоную подарувати усмішки один одному, адже відомо, що коли люди посміхаються, та відбуваються дива. Які саме? Стає веселіше і тепліше на душі. Через усмішку людина дарує доброту свого серця. І ось сьогодні я пропоную вам посміхнутися один одному. Іде весна, іде красна, за нею лється срібний спів. То лине вслід юрба гучна весняних днів, веселих днів. Дітки, про яку пору року ці слова, як ви вважаєте? Так, правильно, саме про весну. Яка пора року зображена на цій картині? Так, саме весна, тому що прилетів шпачок, який приносить нам весну на своїх крильцях, і дерева вже вкриваються маленькими зеленими листочками і квіточками. Дійсно, птахи будують гнізда і з'являються маленькі пташенята, адже птахи принесли весну на крилах. Що роблять птиці навесні, коли із вірію вертаються? Вони в такі чудові дні з полями і людьми вітаються. Давайте з вами повторимо пташок, які повертаються з теплих країв.
Так, лелека, грак, жайворонок, журавель, зозуля, ластівка, лебідь, шпак, соловейко і чапля. Правильно. Першим він приніс весну, пробудив усе від сну, проспівав він під вікном, а зовуть його шпаком. Правильно, дітки, саме шпачок, і всі ви знаєте, приносить до нас весну, саме весну. І от зараз я хочу з вами трошки пригадати, пограти з вами в гру «Весна яка?». Пригадуємо слова. Весна тепла, весна святкова, весна кольорова, весна працьовита, весна зелена, весна квітуча, весна веселкова, весна запашна, весна сонячна, весна співуча. Чому весну називають співучою, як ви вважаєте? Так, тому що весною починається весняний пташиний спів. Правильно. І з кожним днем птахів ми можемо бачити їх більше і більше. Вже давно весело хазяйнують шпаки. Діловито постукує дятел і оглядає свої старі гнізда граки. І зараз ми з вами подивимось, які знайомі пташки ви тут бачите. Так, зозуля, синичка, сорока білобока і маленький соловейко, правильно, дітки. В давні часи всі ви знаєте, що дуже часто проводили, проводили наші пращури святкування повернення пташок додому. Сила людини в її корінні і у знанні та збереження своїх оберегів і традицій. У наших предків Новий рік починався навесні з прильотом птахів, коли пробуджувалася і оновлювалася природа. Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. Верхня фотографія, вона показує нам е, як люди в давнину святкували це свято. Подивіться, які незвичайні хати. А внизу вже святкуємо ми, так, сучасні люди, які поважають традиції і звичаї українського народу. І дійсно, в цей день е, предки вважали, що весну приносять на своїх крилах птахи. Напередодні випікали фігурки у вигляді птахів. Як їх називали, пригадуємо. Жайворонки, правильно, чи голубами, їх по-різному називали, але ми з вами звикли називати їх жайворонками. Тому зустрічали птахів з обрядовим печивом у вигляді пташок. Так? Колись ми з вами про це говорили. Рано вранці діти брали частину цього печива, підвішували його на фруктових деревах і решту тримали до обіду. Коли вилазили на дерево, то приказували: «Пташок викликаю до рідного краю, летіть соловейки на нашу земельку, спішіть ластівоньки пасти корівоньки». Після цього стежили за тим, коли над ними пролетить якийсь птах. Це була добра ознака. Особливо раділи, якщо над головами з'являлися дикі гуси. Кожен брав соломинку і жбурляв услід пташкам, приказуючи: «Гуси, гуси, нате вам на гніздечко і на здоров'ячко, а нам на тепло». З давних давен, дітки, і ви про це знаєте, про птахів складали пісні, легенди і різні прислів'я. І тепер давайте з вами трошки повторимо. Може, хтось запам'ятав, хто не запам'ятав, давайте я вам прочитаю прислів'я про птахів. У всякої пташки свої замашки. Видно птаха по пір'ю. Кожна птиця знайде свого гриця. Де багато пташок, продовжуйте, там нема комашок. Не ходи у воду за птицею, а у ліс за рибою. Нікому сама птаха в руки не вскочить. Рано пташка запіла, якби киця не з'їла. Яка пташка, така й пісня. Як багато птиць, не буде гусениць.
Всі ви знаєте, що саме прислів'я, приказки і легенди складали наші пращури в давні-давні часи. І вони збереглися до наших часів. Вони йшли з покоління в покоління, від бабусі до матусі, від матусі до доньки і дійшли до наших часів. І зараз ми ще раз повторимо з вами деякі прикмети, які люди помічали і розповідали про них. Ось, наприклад, прикмета пов'язана з ластівкою. Всі ви знаєте прислів'я «Ластівка весну починає, а соловей кінчає». Якщо ластівки прилетіли ранньою весною, значить восени буде хороший урожай зерна. А якщо припізнилися з прильотом, то щедрого врожаю можна не чекати. Перед дощем ці птахи починають літати дуже-дуже низько над поверхнею землі, а перед ясним і теплим днем чутно їх веселе й дзвінке щебетання. Все це люди помічали і запам'ятовували. І потім вважалося, що саме птахи можуть нагадувати людині саме, яка буде погода і чого чекати від природи. Деякі птахи, дітки, являються народними символами України. Так, саме про символи України ми з вами говорили дуже-дуже багато, з вами знаємо, що є державні символи і народні. Ми з вами дуже часто говоримо про рослинні символи України. А зараз я хочу розказати вам про птахів, які є народними символами України. Тож дивимось. Ластівка. Ластівка символізує щасливе родинне життя, ласку, любов і ніжність. Вважають, що ластівка – улюблена Богом пташка. Своїм щебетанням вона прославляє його, наче молитвою. Ластівка також оберігає житло від блискавки або пожежі. Де вона мешкає, в якому гнізді, ви про це вже знаєте. Лелека. Лелека – символ любові до батька-матері. Це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі і батьківщини. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна. За розорення його гнізда кара вогнем. А ще лелека приносить до оселі немовлят. І щасливе те село, яке має хоча б одно лелечину Гніздо його обходимуть стороною чорні хмари та злі буреломи. Журавель. Журавель – символ любові до рідної землі і одночасно печалі, смутку і нестерпної постійної туги для тих, хто не може більше повернутися в рідні краї. Своїм курликанням кожен з них немов передає вічну біль усіх людей, які вимушено покинули свою батьківщину. Візьміть мене на крила, журавлі, і віднесіть до ріднього порогу. Нехай розвію батьківську тривогу, так довго жив я на чужій землі. Візьміть мене на крила, журавлі. Ось такий уривок з віршика народ складав саме про журавлів. Зозуля. Зозуля – символ суму і вдівства, весни, і водночас нещастя, туги за минулим і страждань, нерозважливої матері. Вона має віщий дар, вона кукує людині. Так, зозуля вміє дуже гарно кукувати. Щасливе або нещасливе заміжжя може бути передвісником доброго чи поганого врожаю. Ось така пташка. Дуже часто про неї кажуть, що вона підкладає свої яйця з пташенятами у інші гніздечка. Але все одно кожна пташка має свою красу і завжди нас милує і радує. Соловейко. Співа соловейко про сонце й хмаринку, про любу Вкраїну, що квітне в барвінку. Так, дітки, саме соловейко вважається теж символом України. Соловейко – свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Ну що ж, переходимо тепер до скоромовок. Дуже часто народ складав і скоромовки про птахів. Скоромовки взагалі існують для того, щоб розвивати ваш язичок. Але вони бувають дуже різними. І саме сьогодні ми з вами поговоримо, які саме скоромовки народ складав про пташок. Летів горобчик, сів на стовпчик, пробіг хлопчик, утік горобчик. Хитру сороку спіймати морока, на сорок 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 морок. Летіла сова, торохтіла слова.
Чи сонце, чи слонце, а може і сонце. Пташка маленька, де твоя ненька? На маківці сиділа, дрібен мачок дзюбала, дзюб-дзюб, дзюбанець, ходи пташка у танець. Перепілка гарна птиця, та хлоп'ят вона боїться, бо хлоп'ята беруть гілку і лякають перепілку. Не потрібно так лякать, в неї п'ять перепелят. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не по крупці, не про крупцю, а про круп'ячко. Ось така скоромовочка. Ну що ж, всі ви знаєте, і ми з вами зараз знову про це поговоримо, що саме птахи приносять весну на своїх крильцях. Весна цього року трошки забарилася, але з кожним днем птахів стає все більше. Що роблять птиці навесні, коли із вирію вертаються? Вони в такі блакитні дні з ланами і людьми вітаються. Що ж їхні голоси дзвенять, як ліс під сонцем вишумовує, дрозди й синиці гомонять пташиною своєю мовою. Незабаром пташки на тендітних своїх крильцях, долаючи великі-великі відстані, прилетять і до нас, і ми радо зустрінемо цих маленьких провісників весни. Але пташки дуже часто ображаються на людей. І тому давайте з вами роздивимось ці символи, знаки, можемо сказати, так? Знаки заборони, чого не слід робити в лісі, так? Ну, навіть і не тільки в лісі, тобто, чого не слід робити з пташками. Весною дуже часто люди повертаються в ліс для того, щоб відпочити, так? Але вони забувають те, що весною, саме весною пташки роблять гніздечка і висиджують маленьких пташенят. І тому цей знак нам нагадує, що в лісі не можна голосно розмовляти і вмикати музику, не можна шуміти. Не можна торкатися гніздечок і чіпати яєчка у пташок, а також не можна забирати лісових мешканців, так, їхніх дитинчат, навіть пташок маленьких, які можуть випасти з гнізда, їх не можна брати додому. Це дуже-дуже небезпечно. Пташка в таких випадках може загинути. Запам'ятайте, дітки, ці знаки. І дійсно, Навесні, щоб допомогти пташкам, ще раз нагадую, треба про них піклуватися. Змайструйте шпаківні, і птахи щиро віддячать вас за допомогу. Вони будуть знищувати шкідників. Ніколи не руйнуйте гнізд, і їхній спів буде звеселяти вас завжди. Охороняйте і дбайливо ставтесь до братів наших менших. І пам'ятайте, найдорожче для пташки – це воля. Закінчити моє сьогоднішнє заняття я хочу невеличким віршиком, який ще раз нагадає вам, що пташок треба берегти і поважати. Пташки повертаються сюди, радіють, плачуть і хвилюються. І так одвічно, так завжди, землею рідною милуються. Вони на різні голоси співатимуть для тебе, і в краплях срібної роси побачиш чисте небо. Тож не завадіть, друзі, нам згадати нині по-новому, був давній звичай у древлян вклонятися всьому живому. Ось і закінчилося наше заняття. Ми з вами пригадали, як в давнину народ святкує приліт птахів, і що вони є дійсно першими, як сказати, дзвіночками весни. Вони на своїх крилах приносять весну до нас в Україну. Тож, впевнена, що сьогодні ви почули щось нове, згадали деякі приказки, віршики, загадки, які ми з вами вже на цьому тижні розгадували, так? І е, бажаю вам, щоб ви завжди допомагали пташкам, піклувалися про них, і вони вам завжди будуть вдячними. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення!